Написано в цьому документі. Зараз я от прикріплю вирізку. Середня кількість штатних працівників Д П М А Бориспіль у дві тисячі вісімнадцятому році становить чотири тисячі сорок шість осіб. Знаєте, в моєму місті зараз йшли розмови про те, що потрібно закривати садочки, амбулаторії. І тут ти читаєш про те, що кількість працівників в Борисполі на даний момент, тоді, коли немає жодних польотів, немає тих сорок авіакомпаній, які обслуговувались в даному аеропорті, ми маємо численність працівників три тисячі п'ятсот. І це при тому, що є інтерв'ю, ось також прикріпляю, було в грудні, про те, що керівник аеропорту казав, що штатна кількість працівників в певний місяць складає лише двадцять відсотків від тих людей, які повинні працювати.